Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми розглянемо, що необхідно зробити із мобільним пристроєм для того, щоб можна було за допомогою цього мобільного пристрою і відповідного програмного забезпечення працювати із засобами створення презентацій, з редакторами презентацій. Отже, нам потрібно, перш за все, переконатися, що відповідне програмне забезпечення, відповідні застосунки ми встановили. Ми будемо говорити про мобільні пристрої, які працюють на основі операційної системи Android. Отже, маємо Android і використаємо Play Market для того, щоб переконатися, що відповідно у нас є наявне таке програмне забезпечення. Ну, для цього ми використаємо пошук. І ось у верхній частиночці, ну давайте так, акцентуємо увагу, де ми пошук знайдемо. Так? От зазвичай у нас отак виглядає. От. Але якщо нам потрібен пошук, то ми звернемо увагу ось на оцю частиночку, тут пошук, торкнемося там. От. І наступний крок — це отут торкнемося для того, щоб набрати е, пошуковий запит. І, будь ласка, набираємо презентацію. От, і бачимо, що е, досить різноманітні е, можуть бути застосунки при роботі з презентаціями. І ось ми бачимо е, презентація від Google, хмарний застосунок. Ну, власне кажучи, працює він із хмарним диском. Інтерфейс у нас буде на нашому пристрої, а працюватиме із хмарним диском. І от саме про цей застосунок Google презентації ми з вами і поговоримо. Зверніть увагу, що він у мене встановлений. Ну, а якщо він не встановлений, ми там торкнемося. От, і побачимо, що, от, перепрошую, і побачимо, що він у нас встановлений, пропонується нам видалити або відкрити. Ну, ми видаляти не будемо і відкривати, мабуть, поки що не будемо, тому що ми будемо зараз використовувати цей застосунок із навчального середовища Google Classroom. Ну, а для цього нам потрібно цей застосунок відкрити. Відкриваємо освітні сервіси, переходимо в Google Classroom. Ну, наразі от ми можемо, мабуть, отак переорієнтувати, покласти наш пристрій на бачок. Спрацює геодатчик, і ми з вами можемо трошечки у більшому масштабі переглядати ці застосунки. Ну, от, наприклад, нас цікавить, там, наприклад, шостий клас. От.
І ми зараз зможемо відкрити якесь завдання. Ось, наприклад, це. І тут ми побачимо, що нам потрібно практично створити презентацію. І от давайте ми розглянемо, як це на мобільному пристрої можна зробити. Ну, по-перше, в нижній частиночці у нас є розділ «Ваша робота». До речі, у будь-якому варіанті, хоч вертикальна орієнтація, хоч горизонтальна орієнтація, цей розділ у нас є ось ваша робота. Ми його трошечки посунемо вгору. От, і побачимо, що є така можливість. І для того, щоб додати презентацію, щоб створити презентацію безпосередньо у завданні, нам потрібно в нижній частиночці торкнутися цієї кнопочки з плюсиком, додати роботу. От. І що ж ми можемо додавати? А ми можемо додавати. Ми можемо додавати із диска щось, те, що вже є, фото з камери, там завантажувати якісь файли, які у нас на пристрої є, додавати покликання на якісь інтернет-ресурси, але нам потрібно створювати, створювати презентацію, як і багато інших ресурсів, які ми можемо створювати на Google диску, і тому ми торкаємося цього плюсика. І що ж ми можемо створити? А ми можемо створити текстові документи, презентації, таблиці, ну і пі ді еф-файл. Е, ну, очевидно, нас цікавлять презентації. Торкаємося презентації. Ну і презентація буде створена, е, але нам пропонують відкрити цю презентацію у різний спосіб. Ми можемо відкрити безпосередньо у застосунку, про який ми щойно говорили, і в браузері Chrome. Ну, я відкрию, звичайно, що в застосунку. І тому виберу ось це. Торкнувся. І наша порожня презентація, яку ми щойно створили, от вона відкрилася. От. Але, як не дивно, ми, ну, не зможемо нічого зробити. От я щойно поводив пальчиком по цій поверхні і нічого не відбулося. Але внизу ми бачимо запропоновані варіанти нашої роботи. Або прокоментувати, або редагувати наш слайд. Ну, звичайно, що нас цікавить саме редагування слайду, тому ми торкнемося отут.
І зверніть увагу, що тепер зовнішній вигляд, інтерфейс, ми будемо називати це вже терміном специфічним, інформатичним. Так, інтерфейс змінився, і у нас з'явилася можливість щось там додавати на наші слайди, самі слайди додавати, і таким чином працювати із презентацією. Перепрошую, таке інколи трапляється. Окей. Ми бачимо інтерфейс трошечки змінений, і він дає нам можливість щось змінювати. Яким чином? Ну, по-перше, ми можемо скористатися пропозицією двічі торкніться, щоб додати заголовок. До речі, до речі, якщо ми перейдемо у звичайний режим роботи, ну от повернемося, да? То перейти в режим редагування також можна не лише клікнувши на отих прихованих елементах керування, які зараз не видно, а виконавши подвійний тап, подвійне тицяння безпосередньо на нашому слайдику. Ось я щойно це зробив, і ми бачимо, що знову я потрапив у режим редагування. До речі, повернутися із режиму редагування у режим перегляду можна цією. Тепер будемо працювати із самою, із самою презентацією. Ну, от я один раз торкнувся, виділився об'єкт на презентації, виконав подвійний тап, і я можу вводити якийсь текст за допомогою екранної клавіатури. Звичайно, що робота в такому режимі, ну, не настільки зручна, як за, мобіль... за персональним комп'ютером. Але якщо такої можливості немає працювати з персональним комп'ютером, то ми можемо працювати із мобільним пристроєм. Ну, для того, щоб закінчити введення, нам треба торкнутися екрану десь поза межами нашого об'єкту. І ми бачимо, що редагування закінчилося. І от таким чином ми створили з вами титульний слайдик. Ну, для того, щоб додати іще слайдик, ми будемо використовувати традиційно елемент керування з плюсиком. Ось він у нас отут. От. Ну, а якщо ми будемо працювати у режимі вертикального розташування екрану, то він також буде вгорі. Ось плюсик. Да?
Отже, торкнемося плюсика. І що ми будемо додавати? А, тут те, що можна додати, я перепрошую, це те, що можна додати, які об'єкти можна додати на наш слайдик. Нам же ж слайдик потрібен. Тому ми з вами м, трошечки по-іншому вчинимо. Ми а, от у горизонтальній, у горизонтальному розташуванні у нас є такий елемент керування, ось де він, додати слайд. От, а якщо ми вертикально розташуємо, то, на жаль, е, а ні, він також є. Він також є. От вчора ще <laughs> не було, а тепер є. Тобто ці ось елементи керування ми можемо використовувати для того, щоб слайдик додати. Ну, додаємо, торкаюсь. І е, система нам пропонує, а який макет слайду я хочу використати для наступної роботи. Ну, наприклад, заголовок і текст. Ось торкнувся, і ви бачите, що вже слайдик розмічений, і з ним можна працювати. І так ми можемо додавати багато різних, різних слайдиків. От. Причому, якщо який слайдик виділений, от у нас зараз другий виділений, я торкнувся саме отут у списку слайдів, на другому слайді. От. І коли я натисну на кнопку додавання слайдиків, от виберу, наприклад, лише заголовок, от, то цей слайдик із лише заголовком він буде доданий е, після другого. От якщо уважно ви подивитеся, то ви побачите, що оцей слайдик третій, він саме виділений, і ми бачимо, що да, тільки заголовок, більш нічого на нашому слайдику немає. Ну, а тепер розглянемо, як можна додати якесь зображення до нашого слайдика. І, як ми вже зрозуміли, нам потрібно плюсик використовувати для того, щоб об'єкти на слайд додати. Ну, от виберемо зображення. Будемо вважати, що із свого пристрою ми якісь фотографії виберемо. Ну, неважливо, що це за фотографія. Ось у мене фотографія лічильника. От я її додав, і тепер я можу її або е, переміщувати по слайдику, так, там використовувати певні, певні можливості редагування. От. Тобто оці ось маркери для того, щоб змінити зображення, обернути його, наприклад, так. От. Ну, ось таким, у такий спосіб. У такий спосіб ми можемо до слайдику нашого додавати інші об'єкти, в даному випадку зображення. Після того, як ми закінчили редагувати, варто натиснути оцю ось кнопочку у вигляді такої позначки прапорця. От. Ну і повернутися до режиму перегляду. Ось ми бачимо, що так, слайди у нас є.
Більше того, у нас е, угорі е, є елемент керування такий, який ми можемо використати для того, щоб презентувати е, нашу роботу. От. І от майже те, що ми бачимо у нас на комп'ютері, майже те ми бачимо і на нашому пристрої. Зверніть увагу, що після такої роботи от ми можемо повернутися, так, от, повернутися до списку наших слайдиків. Це звичайними елементами керування нашого смартфону. От, і ми можемо просто закрити нашу роботу, і вона автоматично буде додана до завдання в Classroom, і лише треба натиснути на кнопочку «Здати» для того, щоб прозвітувати про свою роботу. На цьому, мабуть, у мене все. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, відео буде для вас корисним. На все добре.